Отже, дорогі мої, я знаю, як інколи обставини змушують нас рухатись якнайшвидше, і емоційно ми хочемо рухатись, рухатись, рухатись. І тому ми сьогодні зробимо ще один невеличкий крок. Ми з вами почали робити кроки по відчуттях енергії, розвивати сенситив свій таким чином. Але зараз мова буде не про те. Другий маленький крок ми почали робити, працюючи з своїми думками, з їх потоком, очищуючи їх. А зараз ми ще один важливий для старту момент розглянемо. І що це? Каяття. Російською покаяння. Це найважливіше. Прощення. Прощення, по-перше, себе. І коли ти йдеш, ну, наприклад, на службу Божу, ну, це не Божа служба, але так кажуть, до причастя. І ти перед тим маєш пройти сповідь. І от коли ти до сповіді готовий, коли тобі нема в чому вже каятися, бо ти пройшов каяття, ти прийшов чистий до сповіді. І ти можеш навіть не йти ні в яку церкву, ніякої конфесії, а ти просто підготуватися до сповіді і своїм каяттям зцілити себе. Це найліпше, що ви можете зробити, любі мої. Отже, каяття, каяття, каяття – це є спокута. Прощення. Найважче в житті не простити ту людину, яка причинила тобі зло. Найважче в житті простити себе за те, що ти такий дурний був. <laughs> Ну, реально, я ділюся своїм досвідом. Можливо, я не правий. Але для мене простити собі свої помилки, <clears throat> свої рішення було надважливо і дуже важко. Інколи зараз сидиш, згадаєш якийсь момент життя, і тобі так зле стає. Отже, кайтеся, просіть, і прощення буде дано вам. Адже Бог милосерд. І не забувайте, що Бог один у всіх. В якій конфесії би ви себе не перераховували. І Бог милосерд. Це важливо зрозуміти, що насправді не буває злого Бога. Бог милосерд. Отже, каємося. І каяття то є наступний маленький крок. Одним словом, рухаємось далі.